Ну, дивіться, перше, я думаю, що ті, хто можуть, я знаю, що багато людей втомилися і всім сьогодні нелегко, але ті, хто можуть, звичайно, закликаю донатити на Збройні Сили України. Ми от продовжуємо там це робити, і можна це робити, як там Гончаренко центри – це краплина в океані українського волонтерства, але хто хоче, може це зробити через нас. От ми говоримо, 32-га річниця незалежності, скинути всього 32 гривні. І вже реально це будуть дрони, і це будуть врятовані життя, і це буде крок до нашої перемоги. Звичайно, це також питання оцього соціального захисту і поваги, про яке я говорю. Просто побачивши, зустрівши на вулиці, от зараз по закону Гончаренка військові вже приїжджають там на відпустку, і хтось їде в Одесу, хтось тому, що одесити, а хтось тому, що хоче хоч море побачити. То просто побачивши людину на вулиці в військовій формі, подякувати за службу. Це не складно, посміхнутися, потиснути руку. Повірте мені, такі маленькі речі, вони дуже важать. Я вважаю, що сьогодні тема номер один – це, безумовно, війна, це, безумовно, підтримка наших військовослужбовців. Ще раз повторюсь, кожен може долучитися. Просто нас там в центрах діти малюють якісь малюнки для військових і відправляємо. Повірте, це гріє їм серце. І вони носять ці малюнки, вони вважають, що це захищає їх певним чином. Це важливі речі. Це можливість просто от подякувати, да, як я сказав, при зустрічі, чи просто подзвонити. От реально там буде День Незалежності. Я закликаю, в нас же в усіх сьогодні є, ну родичі, зрозуміло, а є же друзі, які служать, ми ж знаємо ці родини. Просто подзвонити там своєму однокласнику, однокурснику, давньому товаришу, який служить, подякувати, спитати, як справи. Повірте, це все дуже важить. Або родина військовослужбовців, або, не дай Боже, родина, в якій загинув син, брат, чоловік. І ця родина теж потребує уваги і просто, знаєте, просто доброго слова. Це те, до чого я закликаю, що ми намагаємось робити от в Гончаренко центрах, але до цього може долучитися кожна абсолютно людина, тому що, на жаль, цього горя дуже багато сьогодні.